Сьогодні ми зібралися для дуже важливої події. Ми відкриваємо пам'ятник, і пам'ятник говорить нам про пам'ять. Коли стояло <clears throat> питання, де ж його поставити, чи його поставити на кладовищі, чи у центрі села, то наша православна громада підтримала думку про те, що це повинно стояти у центрі села, що його повинен бачити кожен і згадувати те, про що сьогодні сказано так багато слів. Ворог роду людського, богоборець, має інше ім'я, як обманщик, брехун. І от брехня із правдою боролася завжди і буде боротися до кінця цього світу, поки не прийде той, хто переміг саму смерть, Господь. Ми багато знаємо із історії і причини, чому так сталося, і хто це робив. І могли б назвати поіменно. І навіть та людина, яка очолювала ці діяння зловісні, Сталін, мабуть, мало хто з вас знає, що перший його псевдонім звучав як Демонашвілі. Це був один із богоборців. І голоду 33-го передувало руйнування храмів. Ви знаєте, що в нашому селі храм був зруйнований у 31-му, 32-му роках. І люди були обмануті тим, що до чого кликав Ленін в свій час, закликаючи, що заберемо землю у багатих, фабрики, заводи у тих, хто ними володіє. І, собственно говоря, знищили тих, хто умів трудитися, тих, хто трудився. Я теж вдячний рабу Божому Василю, якому Господь вділив від своєї творчої сили творити отакі знаменні місця, чи це в пам'ять хлопців, які загинули в Афганістані, чи це в пам'ять події Чорнобиля, чи це в пам'ять оці страшні події Голодомору. Хай Господь і надальніше надихає на такі добрі діла, укріпляє його руку, укріпляє серце і дає розум. Поможи Господі. А нас усіх хай Господь сподобляє, подвигає на молитву, на молитву за наших близьких, тих, кого ми знали і кого не знали, де в кожного, мабуть, в роду був хтось, хто загинув цією страшною смертю у ті страшні роки. Будемо молитися за покійних, будемо молитися за живих. Зараз освятимо цей пам'ятник і створимо невеличку заупокійну